Непригнічений дух. Хотів назвати «Веселе серце», але зрозумів, що «Веселе серце» якось надто буде банально. А коли іменно звучить «непригнічений дух», то ти починаєш якось думати: окей, а що мене пригнічує, а що мене не пригнічує, а що мене веселить, а що мене не веселить. І дуже багато є причин радуватись, і дуже багато є причин сумувати. Дуже багато, і кожен може в цьому переконатися по своєму житті, і ти можеш багато, допустим, пред'явити якихось питань до Господа, можеш багато що сказати Богу, і з ним поспілкуватися на багато різні теми, але він завжди тобі скаже одну просту відповідь: ти завжди маєш радіти. Не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на які питання, які тебе, чи в тебе добре все виходить, чи в тебе не добре все виходить, ти завжди маєш радіти. Бо так говорить Господнє Слово, не дивлячись, що навіть, може, ти проходиш, якісь випробування, які тобі, як кажуться, Біблія говорить завжди, ти маєш радіти. І відкриємо Притчі, 17 розділ, 22 вірш. Притчі, 17 розділ, 22 вірш. Веселе серце – то міцне здоров'я, а дух пригнічений підточує сили. Тобто забирає сили. Дух пригнічений забирає сили. Я ще приведу декілька місць Писання, але ми не будемо їх відкривати. І ми знаємо, що в Біблії є в Новому Заповіті також «Радійте в Господі і робіть це завжди». І знову кажу, радійте. Тобто Бог закликає нас постійно радіти. Не шукати якихось причин для радості, а постійно радіти. Потім ще одне місце. Просіть, чого хочете, щоб ваша радість була повна. Тобто Бог закликає до того, якщо тобі щось не вистачає для твоєї радості, проси у нього. Проси, проси, допоки не получиш. Стукай в ці двері, щоб ти міг радіти сповна, тому що від цього прославляється ім'я Господнє в твоєму житті. Ще просте місце Писання. В радості сила твоя. В радості перед Богом є сила твоя. Коли ти радий, коли ти довольний, коли твоє серце спокійне, тоді ти маєш силу щось робити, тоді ти маєш силу вставати, тоді ти маєш силу робити якісь нові, на нові і нові ступеньки виходити. Но коли ти ходиш пригнічений, ти просто втрачаєш сили. Ти просто втрачаєш зря сили, ти втрачаєш сили для того, які ти мав би направити їх в розвиток, які ти мав направити в якусь працю, які ти мав направити в якісь служіння, які ти мав направити в якісь різні напрямки, які би тобі ж добро зробили. Але часто ми вибираємо цю сторону пригнічення, а не радості. Люди завжди падають в крайність. Люди завжди падають від одного, або ми надто, радіємо, то з усього дивимося якось так, можна сказати, як перфекціоністи, якби, дивимося і думаємо, а все буде окей, і ми радуємося, і ми якби не звертаємо на якісь такі уроки конкретні, які Бог говорить, і ми просто радіємо, просто якби, життя прикольне, я сьогодні маю що одіти, маю що поїсти, от в цьому є благословіння. А також і друга крайність, яку часто люди падають, от все не так, в мене то не так, в мене є якісь питання не вирішені, в мене робота, в мене там фінансів сьогодні немає, в мене там ще якісь, в мене куча питань. І це потрібно в цьому всьому знайти баланс. Потрібно знайти середину, про яку говорить Господь.
Питання є завжди. Питання є, що ти будеш завтра їсти, що ти будеш пити, що тобі завтра робити, як тобі поступати. Завжди будуть питання, і кожен етап твого життя будуть якісь нові-нові виклики. І я не знаю відповіді, по суті, на всі питання, і ніхто з нас не знає відповіді. Но ми знаємо того, який дає відповіді на питання, ми знаємо того, який благословляє нас відповідями, і ми знаємо того, який дає нам в той час, коли потрібна та відповідь. І простий принцип – це завжди треба бути радісним, завжди треба, старатися радіти. Це важко, але Господь нам каже, що радісне серце лікує. Радісне серце лікує тіло і душу. І веселе серце, воно животворить. Воно буде тебе животворити. Воно буде тебе якось змінювати, воно буде тебе зміцнювати, воно буде тебе давати тобі просто іти далі, шукати причини іти далі. Да, не дивлячись в цей час, що ми от зараз в такому часі живемо, що був недавно ковід, була тепер війна зараз, і кучу-кучу таких питань повстає, але ми маємо адаптовуватись до цього часу. Тобто, що я маю на увазі адаптовуватись? Тобто, просити у Бога мудрості, щоб Він дав швидко адаптуватись в цей час, до цього часу і зрозуміти, як тобі треба діяти в цьому часі. В якому служінні тобі треба служити в цей час, в який Він хоче, в якому ти знаходишся, в який напрямок почати розвиватися в цей час, в якому ти зараз знаходишся. Тобто дуже потрібно нам вміння швидко адаптовуватись, мудрості від цього, мудрості від Бога, щоб це робити. Але скажіть, джерело реальної радості. Якщо інколи нам буває, є людина, в якої все виходить, все добре, і вона знаходить радість в тому, що вона має, в тому, що в неї виходить, в тому, що вона успішна, здібна, перспективна, має хороші, досвід хороший, хороші можливості. А якщо людина не має цих моментів, не має тих, що вона би хотіла, те, що вона дивиться, може, в когось, а в неї це нема. Відки їй радість черпати?
Вопрос?
Да. <laughs> Відки радість черпати, як ти думаєш, Марк?
Що знает, разумеет Господа.
Да. Це дійсно правильно, тому що Біблія пише, що істинна радість в тому, щоб відріктись себе і слідувати за Христом. Це довгий процес, да, це довгий процес і не завжди нам до кінця зрозумілий, але Бог каже, Ісус каже, що відрічись себе і слідуй за мною. В цьому ти будеш мати стабільну радість, ти будеш мати стабільне наповнення свого внутрішнього серця, своєї нутри, твоя душа буде просто видавати от цю радість, твоє серце буде видавати цю радість. І коли Петро каже Ісусу, відки Ісус брав радість, коли йшов на хрест. І Ісус, коли розказував Петрові, що це все має статися, а Петро йому якби жалівся на ним і каже, нехай не буде, це з тобою, типу, помилуй себе від цього, якби Облиш це. А Ісус каже, ти не думаєш про те, що Боже, ти думаєш про те, що людське. Про те, як тобі, ну, як розвивати нашу 12 <laughs> імперію 12 апостолів, як далі думати, як розширяти ці всі бар'єри, як піти на імператора Риму, як піти далі, далі. Тобто Петро думав зовсім про інакше. Але Ісус йому дав поняти, що ти не про то думаєш, це взагалі не та дорога, про яку ми маємо, ну, яку ми маємо з тобою пройти. Потрібно тобі просто відріктись себе і почати слідувати за ним. Тому що в цьому є реальна основа радості. Часто ми впадаємо в такі, якби, в таку якусь круговорот такий, або, ну, хождіння по кругу в один той самий, коли ми починаємо знаходити радість в тому, коли в нас є стабільна робота, коли в нас є, це добре, коли в нас є, це добре, коли воно постійно в нас є, коли ми можемо забезпечувати, але коли ми від цього лише получаємо радість, від того, що ми це маємо, і від того, що маємо хороші там фінанси чи ще щось, то це якби така круговорот радості. Тобто сьогодні воно в тебе є, завтра його в тебе може не бути, і що твоя радість пропаде. Але Господь каже, що не на цьому ми строїмо свій фундамент, не на цьому строїться наша радість, не на цьому ми абсолютно, ну, стоїмо, тому що Господь наша радість. Хотів би також затронути про пригнічений дух. Пригнічений дух веде до депресії. Всі це знають, а депресія може привести до болячок. Скажіть, із біблійних героїв, в кого були явні признаки такої серйозної депресії, і в майбутньому це призвело до якихось, ну, загибелі даже? Юда, да, це. У нього був явний, ну, для мене дуже явно відображається з книги Ісфір про Амана. Про Амана, простий принцип. Жив Аман, другий після царя. Жив, все мав, мав кошти, мав владу. Всі йому поклонялися, всі йому, ну, гроші були, все було, сім'я була, все було. Був один Мардохей, який просто не захотів йому поклонятися, який просто йому не давав почесті тоді, коли всі давали, і він стояв, коли всі вклонялися, він стояв просто і дивився на Амана і ніяк не реагував на нього. Амана це наскільки взлило, наскільки він став такий, якби, що йому це як будто не давало повноцінного щастя життя. І він каже до своєї жінки Аман: мені не дає цей Мардохей жити взагалі. Мені, коротше, мене наскільки він напрягає, що, ну, якщо читати, я читав от третя глава Ісфір, там пише, що просто йому не давав щастя йому цей Мардохей. Не давав, щоб він почувствував, що він повноцінний той, який може правити, той, який може стояти міцно, і той, якого, ну, його статус міцно поставлений. Що він думає? Він думає убити Мардохея. Але розуміє, що так як Мардохей – це з плем'я того, яке не так легко вбити, він думає все плем'я вбити.
Йому це не виходить. В кінечному ітозі Аман висить на вішаниці. І всі ми знаємо цю історію. Тобто причина того, що у тебе пригнічений дух, може бути із-за чого? Елементарно своє якісь я, свої якісь власні заздрості, свої якісь власні, амбіції, які не завжди є правильними, і воно тебе починає пригнічувати, і в подальшому воно просто веде тебе до глибокої депресії. Хоча ти можеш все мати, хоча ти можеш бути добре, мати хороші здібності, таланти, але чому це має приводити тебе до депресії? Невже тобі того, що в тебе є, не хватає для того, щоб бути радим? Невже того, що ми маємо зараз, нам не хватає для того, щоб наше серце завжди раділо? Я думаю, що нам хватає, я думаю, що достатньо Господь нам дав для того, щоб ми мали дійсно підстави радіти. А Біблія пише, радійте навіть тоді, коли нема цих підстав. І в кожного з нас є цей Мардохей. В кожного. В кожного з нас є такі ситуації, які тебе можуть дратувати. В кожного з нас щось тебе може не получатися, тебе це може дратувати. Це може тобі як капати на мозги. Може, в тебе є батьки, які також тобі щось говорять, капають, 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 тебе це також може дратувати. Але можна навіть друзі бути, які тебе, ти очікуєш, може, щось, і може тебе також дратувати. Це любий може бути в тебе, як той момент, що тебе дратує. Але на це не потрібно звертати увагу, тому що Господь каже, що наша радість тільки в ньому. Другий момент, чого у нас може бути пригнічений дух, це коли ми починаємо планувати і строїти своє життя так, як ми це бачимо, так, як ми це розуміємо, і так, як нам цього хочеться. Але Біблія пише, що не завжди буде так, як ми цього плануємо, як ми цього хочемо, але буде так, як буде краще для нас і так, як хоче Господь. Біблія пише, звичайно, що волосся не впаде без Божого відома, тобто і навіть волосся пораховане. І також є ще місце Писання, що тільки добре ми повинні приймати від Бога, а не зле. Тобто навіть в цьому Бог хоче показати, що добре це чи зле, ти все рівно проходиш і дякуєш за Богу цей етап, і радієш в цьому. Хто був винуватий в Йосипових всіх його бідах? Хто був винуватий в тому, коли він проходив ці всі моменти, проходив в'язницю, його продали, потім рабство, потім ці всі етапи. Хто був винуватий? Невже в нього... Він міг впасти в депресію просто і здатися, і сказати: Бог, ти взагалі несправедливий до мене, ти взагалі неправильно поступив. Міг спокійно, і в нього було на це підстави. Але він вибрав рішення навіть там, коли він був серед львів, радіти. Просто радіти, не дивлячись ні на що, радіти. Тому у нього були підстави мати цю депресію, але він вибрав рішення радіти. Він вибрав, щоб дякувати Богу і шукати то, що хоче Господь. Тому що Господь його попереджав, що По поводу поклоніння снопів, Господь уже до нього говорив. І в цьому є радість, коли Господь з тобою говорить, і ти, проходячи ці всі випробування, проходячи свою життєву дорогу, ти знайдеш сили піднятися. Ти знайдеш сили встати і сказати: Господь, ну да, я це пройшов, да, я, може, неправильно себе в цьому проявив, але ти маєш силу мене підняти, ти маєш силу мені дати знов шанс іти далі. Господь любить нас, і Він нам дає цю можливість. Хотів також, щоб ми приклад такий також привести стосовно, от раніше я коли працював з батьком своїм довгий час, около 5 років, і задавався таким простим питанням: Боже, чому маю працювати там, де мені взагалі не хочеться працювати? Чому маю бути там, коли там ні церкви нема, ми з батьком за кордоном працювали, там, де ні церкви нема, ні друзів нема, і ти далеко від всього, і ти постійно в роботі, декілька місяців. І задавався цим постійно питанням перед Богом, і в серці просто прийшла відповідь, що цей час використай правильно. Якщо тобі Бог дав можливість заробити, значить зароби. Якщо Бог дав тобі можливість послужити, послужи. І я собі задаю питання: Господь, моє серце до цього не лежало, чому я це мав робити? Але Господь поставив тебе в такі умови. Господь зараз створив для тебе такі умови, і Він знає, для чого Бог це робить. Якщо Він тебе поставив в інші умови, там, де ти зараз знаходишся, Господь знає, чого Він це зробив. Так потрібно же дякувати просто Йому. Просто прослав Його, подякуй, найди причини, щоб подякувати. Да, це тяжко, да, це певна ступенька, це певний крок віри, але є за що дякувати. Є за що дякувати, тому що Господь, Він є сильний, і Він тебе не залишав до цього часу. І якщо узагальнити ці всі моменти, скажіть, чому ми часто не хочемо слухати те, що Господь до нас говорить? Можливо, це інколи не те, чого ми хочемо. Це питання. <laughs> Чого ми часто не хочемо слухати Бога, якщо те, що Він нам дає, це те, що нам зараз потрібно? Того, що ми не бачимо кінечного результату з того всього. Ми не бачимо, чому Господь допускає до нас ті чи інші випробування. Ми не розуміємо, чого, ми не бачимо свого, по-перше, серця, а Бог бачить наше серце. І Він знає, в яких ситуаціях наше серце починає відкриватися. Він бачить, що в яких моментах життя твоє серце є як, оголене повністю, і там він зможе тоді щось зробити в твоєму серці. Там він зможе тебе десь обрізати, там він зможе тебе десь наповнити, показати тобі, а дивись, там ти не так. Тому ці ситуації, які в нас є, де наше серце відкривається перед Богом, дякую йому, дякую, слав його, прославляю його, тому що з цього побачиш потім плід.
Але якщо ти не хочеш, знаходячись в цьому часі, в якому ти зараз живеш, і якщо ти не хочеш стати в осторонь, бути з тими, хто проіграли, то тобі потрібно інколи прогнутися. Тобі потрібно інколи просто стати і задуматись: Господь, якщо ти допускаєш до мене ці ситуації, які заставляють мене десь своє я обрізати, то невже це просто люди так хотять? Я думаю, що це не люди так хотять нас в чомусь чи докорити, чи ще щось. Я думаю, що це Бог через людей діє, щоб нас десь обрізати, щоб нам десь показати, десь нас підточити, щоб ми більш могли проявити ім'я Господнє, прославити ім'я Господнє. Тому дуже, дуже важливо, щоб в нашому житті, які ситуації в нас є і які проходимо, завжди бути відкритим перед Богом. Завжди приймати Його і дякувати. Можливо, не завжди ти зразу поймеш, що тобі робити, але тобі просто треба дякувати і радіти в тому, що ти маєш. Радіти і знаходити причини, щоб радіти. Тому що якщо ти не будеш радіти в тому, що ти знаходишся, то ця твоя пустиня, вона може затягнутися. Твої питання життєві, питання сердечні, вони можуть затягнутися. Но Господь кличе нас на свободу. Господь кличе нас стати над цим. Не дивлячись, що ти проходиш, не знаючи кінечного результату, ти повинен радіти просто тому, що ти зараз маєш, і в тому, де ти зараз знаходишся. Тому що Господь добрий, і Він, Біблія пише, начати в нас добру справу завжди докінчить до кінця. Не дивлячись, чи ми розуміємо, чи ми бачимо, чи не бачимо кінечного результату, і чи ми хочемо, чи не хочемо, щоб Бог робив ці всякі операції над нашим серцем. Кінечний результат за Господом. Тому що якщо Він начав у нас добру справу, Біблія пише, Він докінчить її. Якщо Він начав тебе переплавляти, Він докінчить. Якщо Він начав тобі щось в мозгах твоїх міняти, Він її докінчить. Але як чи ти приймеш цю його роботу, чи ні, залежить, чи твоє серце буде знаходитись перед Ним в радості і дякувати. Не нарікати, не шукати причин для того, щоб уходити назад, а шукати причин для того, Бог, не дивлячись, що я зараз проходжу, я все рівно буду стояти, я все рівно буду шукати тебе, я все рівно буду молитись, да, хоча я не завжди роблю те, що ти хочеш від мене, не завжди я поступаю так і не завжди є тим світлом, але я буду все рівно стояти на тобі, на твоєму слові і на тих відкриттях, які ти мені давав. Тому що Господь, Він є сильний. А якщо Він вірний, то ми з своєї сторони тим більше будемо вірні. І до цього я закликаю, щоб ми раділи і своє життя проходили в радості, тому що в цьому є сила і спокій наш. І на кінець хотів зачитати також місце Писання, яке говорить про свій мир даю вам. Можна не відкривати, в мене просто записані вони без... Свій мир даю вам. Мир, який не залежить від обставин. Мир, який не залежить від того, що ти відчуваєш. Мир, який не залежить від того, що тебе оточує. Свій мир Бог дає. Бог хоче, щоб ти опирався на його мир, щоб це було для тебе як та основа. І коли цей мир для тебе як основа, то що би тебе не оточувало, ти зможеш в кінечному результаті вийти переможцем.